Pas de soleil, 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 pas de soleil.
Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні ось така чудова випічка. У нас сьогодні буде шоколадний пиріг з вишнею. Ну що може бути смачніше? Відразу перепрошую за мій голос, трішки захворіла. Але для вас приготую цей чудовий пиріг, він дуже смачний і легкий у виконанні. Розпочинаємо! Спочатку потрібно будь-яким зручним способом розтопити шістдесят п'ять грамів вершкового масла і шістдесят п'ять грамів шоколаду. Шоколад беріть той, який вам подобається. У мене сьогодні темний, сімдесят відсотків, можна використовувати і п'ятдесят шість відсотків, і навіть молочний, якщо він вам подобається. Можна розтопити на водяній, на паровій бані або в імпульсному режимі в мікрохвильовці. На двадцять секунд поставили, витягнули, перемішали і знову поставили. Знадобиться разів два-три, якщо це мікрохвильовка, і він у вас повністю, ця маса стане однорідною. Поки відставляємо, тепер в зручну ємність розбиваємо два середніх яйця, бажано кімнатної температури, додаємо дрібку солі, додаємо цукор сто грамів, це помірно солодкий варіант, і по бажанню можна додати також одну чайну ложечку ванільного цукру. І все це міксером на середній швидкості взбиваємо хвилин три-чотири, просто потрібно, щоб маса збільшилась в об'ємі, посвітлішала. Ось такого стану вистачить. Додаємо також сюди нашу розтоплену вершково-шоколадну суміш і додаємо сто грамів сметани, жирність сметани на ваш розсуд, у мене двадцятивідсоткова. Сметана бажано, щоб також була кімнатної температури, витягніть її завчасно. І, до речі, як завжди, весь рецепт з кількістю в ложках ви знайдете в описі під відео, зможете приготувати навіть без вагів. І тепер міксером буквально на там, секунд п'ять просто перемішуємо це все, не взбиваємо, а просто перемішуємо. Додаємо сухі інгредієнти. Змішуємо сто грамів борошна, двадцять грамів кукурудзяного крохмалу. Якщо у вас немає кукурудзяного крохмалу, то додавайте в такій же кількості борошна, тобто не сто грамів, а сто двадцять грамів. І додаємо одну чайну ложечку з помірною гіркою розпушувача, це чотири грама. Все це перемішуємо і в два підходи додаємо через сито до наших решти інгредієнтів. І щоразу лопаткою делікатно вмішуємо сухі інгредієнти в тісто. Ось таке шоколадне, дуже смачне тісто вийшло. Тепер беремо форму, бажано використовувати форму діаметром двадцять-двадцять два сантиметри. У мене сьогодні діаметр форми двадцять два сантиметри, низ застелила пергаментом, бока нічим не простеляла, нічим не змащувала. Виливаємо сюди все тісто. Тепер нам потрібна вишня. У мене сьогодні заморожена сто двадцять грамів. Попередньо її не потрібно розморажувати. До неї додаю одну чайну ложечку кукурудзяного крохмалу. Можна взяти замість нього борошно.
І можете додати також, якщо любите, пів чайної ложечки кориці. Я додала. На цьому етапі ви також можете додати одну столову ложку рому або коньяку. Також буде дуже смачно. Все це перемішуємо і хаотично викладаємо поверх нашого пирога. І відправляємо в завчасно розігріту духовку. Має бути вже гарно розігріта, сто вісімдесят градусів, верх-низ без конвекції, приблизно на тридцять п'ять хвилин, можливо сорок. Все буде залежати від вашої духовки і від діаметра форми. Мій пиріг сьогодні випікався тридцять вісім хвилин. Випікаємо до, до сухої палички з серединки. І все, пиріг ось такий смачний, дуже красивий, дуже запашний. Можна залишити його в такому варіанті, можна присипати зверху просто цукровою пудрою. Я вирішила додатково розтопити ще двадцять п'ять грамів шоколаду темного. Я його також в мікрохвильовці розтопила, додала пів чайної ложечки олії без запаху, перемішала і все це ретельно покриваємо зверху знову цією шоколадною помадкою. Все можна відрізати шматочок і насолоджуватись. Надзвичайно смачна випічка до чаю, до кави, навіть до молока. Готуйте, куштуйте, насолоджуйтесь. Як завжди, сподіваюся, це відео вам було корисним. Якщо це так, не забувайте натиснути на лайк. Для мене це надзвичайно важливо, написати коментар і підпишіться на канал. Попереду багато цікавого. До нових зустрічей. Пока-пока!